Володимир Путін і Барак Обама поговорили віч-на-віч вперше за останні два роки. Стримане рукостискання, жодних коментарів пресі. Пізніше президент Росії назвав зустріч відвертою і конструктивною. У Європі бачать у цьому позитивний сигнал, адже зволікати з вирішенням сирійського конфлікту більше неможливо, вважає депутат Європарламенту Ельмар Брок.
Jedem ist klar, es geht nicht ohne Russland. Aber man muss auch deutlich machen, dass neben diesem
Зрозуміло, що без Росії проблему не вирішити, але слід наголосити, що Москва, крім амбіцій світової держави, має і власні інтереси в Сирії, бо ісламістський тероризм становить небезпеку для мусульманських республік Росії.
die islamistische Terror ist eine Gefahr für Russland selbst in den muslimischen Republiken Russlands.
Та, як вважають експерти, захист національної безпеки Росії не єдина мета Путіна. Завдяки своїй сирійській політиці він знову опинився за одним столом переговорів зі світовими лідерами.
Einfluss in den Nahen Osten
З іншого боку, Путін хоче посилити свій вплив на Близькому Сході. Він хоче контролювати повітряний простір над Сирією і розмістити там свої збройні сили, щоб зберегти свої бази в Тартусі та Латакії.
in Tartus und Latakia halten kann.
В ООН Володимир Путін закликав створити коаліцію проти бойовиків Ісламської держави, але чітко дав зрозуміти, Москва підтримає коаліцію лише за умови участі в ній президента Сирії Башара Асада. Саме це може стати каменем спотикання для співпраці Заходу і Росії з сирійського питання.
Also man weiß im Moment überhaupt nicht, wie man, wie man
Зараз на Заході взагалі не знають, як врегулювати сирійський конфлікт і вирішити проблему з біженцями, тому хапаються за будь-яку соломинку. Путін наче може допомогти, та я дуже сумніваюсь. Навряд чи за участю Асада можна вирішити проблему, як наполягає Путін. Асад радше сам частина проблеми.
das ist ja das, was Putin fordert, äh, Teil der Lösung ist, sondern Teil des Problems ist.
Експерти вважають, Путін змушує Захід вибирати з двох бід – визнати Асада партнером у боротьбі з терористами Ісламської держави або залишити все як є і чекати на збільшення потоку сирійських біженців до Європи.